Під час війни, на жаль, втрати неминучі. Це те, що дуже лякає і з чим вкрай важко впоратися. Сьогодні на Суспільному ми говоримо із психологинею Любавою Казмірчук про те, як допомогти пережити втрату близької людини на війні. Любава, вітаю вас.
Доброго дня.
Уявімо собі, що людині надійшла звістка про втрату близької людини на війні. Якою може бути реакція?
Втрата близької людини – це подія, до якої неможливо бути готовим. І тому реакція, власне, нашої психіки, вона може бути теж різною. Перші реакції – це є шок і заперечення. І туди ми можемо включати, знову ж таки, ще реакції. Це може бути істерика, це може бути крик, це може бути плач, це може бути таке тілесне оніміння, але в будь-якому випадку спочатку рідні люди, вони точно в це не вірять, вони багато там з'ясовують про обставини. Ми тоді потребуємо на цьому етапі до деталей дізнатися і використати всі шанси, щоб заперечити цей факт загибелі.
Якщо так випало, що в той момент біля цієї людини, якій повідомляють, хтось опинився, друг, колега, хтось з родичів, будь-хто, він теж переживає шок, але він в іншому становищі. Можна допомогти людині якось в цей момент? Що взагалі робити?
Так, почнемо з того, що, що потрібно робити. Це витримувати стан тої людини, яка там проявляє певні емоції, не говорити там фраз «заспокойся» або якісь інші речі, тобто бути поруч. Не потрібно давати відразу заспокійливі або будь-які інші там медичні засоби. Винятки вони можуть бути, якщо є проблеми із здоров'ям. І, звісно, ну, остаточне рішення приймають в цьому люди, які мають медичну освіту. Але, власне, коли ми говоримо про сам процес горювання, коли на перших стадіях рідних людей, скажімо, напічкати медичними засобами, то є великий ризик того, що ці емоції будуть проживатися, на жаль, ускладнено. Тобто воно так буде пролонгований такий процес горювання. І важливо дуже дбати про базові потреби людини, тобто бути поруч, якщо є можливість там і ночувати, так, перший раз з тою людиною, яка втратила, якщо там вдома більш нікого немає. Дуже важливо дбати про їжу, тому що людина, особливо в перші дні, ну та й в кожного по-різному буває, людина перестає їсти, так, і порушується сон, тому першим чином ми дбаємо про базові потреби.
А що далі відбувається? Усвідомлення, прийняття, неприйняття.
Є певні стадії переживання втрати. Перша стадія – це заперечення і шок, і вона може тривати від декількох днів до там, декількох тижнів. Потім з'являється злість, потім з'являється стадія торгу, депресії і аж тоді прийняття. Ці стадії першим чином вони не є в часових рамках одна за одною.
Вони є хаотичні і в кожного вони проявляються по-різному. Коли ми кажемо за стадію злості, то ми тоді злимося, ми можемо злитися на себе, ми можемо злитися на ту людину, якої не стало, ми можемо злитися на Бога, на інших людей, які там, наприклад, залишились живими. Цей процес злості, він є теж нормальним. Люди, там, колеги, друзі, які оточують цю людину, вони мають це витримувати. Тобто ми маємо в суспільстві навчитися вірно реагувати на процес горювання. Може за людину, яка переживає втрату, спостерігатися ну, така поведінка, яка раніше не спостерігалася. Знову ми все ну, говоримо про те, щоб витримувати. Коли ми кажемо про стадію торгу, то ми тоді та якби торгуємось теж з собою, там, з людьми, з Богом. Такі фрази вони будуть добре характеризувати, що там, якби я його не відпустила, там, чи якби він там раніше вирвався у відпустку. Тобто оце якби воно буде ключовим. Коли ми говоримо про стадію депресії, так, про такий апатичний пригнічений стан, зазвичай стадія депресії вона приходить, коли вже пройшло десь шість місяців після втрати. Вже потім, десь згодом, там в когось за рік, в когось за два, в когось за більше часу з'являється стадія прийняття. Коли ми усвідомлюємо, що це сталося, і ми вчимося жити без цієї людини, ми вчимося цей травматичний досвід свій інтегрувати в своє, скажімо, нове життя. Це не просто, і до цього дуже такий нелегкий шлях, але це насправді є можливо. Я зараз працюю з родинами, які переживають втрату. Завжди вони задають питання, коли буде легше. Та? І тут, знову ж таки, немає однозначної відповіді, тому що в кожного свій час, в кожного своя прив'язаність з тою людиною, якої не стало. Але все ж навіть от в такому, знаєте, народному вимірі ми кажемо про те, що після року, після двох, тоді вже от може так ставати полегшення. І цей період до року, його от просто я часто кажу людям, що треба витримати цю біль. А нам е, дуже важко її витримувати насправді. І людина всіляким чином хоче цієї, ну, болі позбутися. І, на жаль, такою е, стратегією часто є це медикаменти. Тут треба теж дати такий меседж, що в жодному разі е, будь-які медикаменти не, ну, не призначати самому собі, а звертатися до відповідних спеціалістів.
От, власне, ви описали такі стани, і людям, які поруч, треба витримати це все разом із людиною, пережити, але чи є такі маркери, на які варто звертати увагу, коли точно треба йти за медичною допомогою, за психіатричною допомогою?
Коли людина не спить дуже довгий час, там декілька тижнів, наприклад, після загибелі зовсім, тоді ми говоримо, що однозначно потрібна медикаментозна підтримка, щоб перше налагодити базові потреби.
Ну і цей такий депресивний стан, якщо ви спостерігаєте там, що людині складно з цього вибратись, то, звичайно, краще підтримати і скерувати, піти на прийом, записатися. Часто тих людей, які переживають втрату, коли вони вже починають усвідомлювати там за яких декілька тижнів це, що відбулося, то можуть бути такі суїцидальні думки. Вони можуть говорити про це, можуть не говорити, і тому ми завжди кажемо, що залишатися з такими людьми поруч, різним чином дбати для того, щоб перемогло життя. Але це теж нормально, ну, такі думки, часто рідні дзвонять, що робити. Першим чином я кажу, не боятися. Звісно, що це складно, але ми не повинні цього лякатися. А розуміти, що процес втрати, він може передбачати такі суїцидальні думки. Якщо ці речі є дуже загостреними, тоді треба до спеціалістів звернутися, якщо ви помічаєте якусь таку дивну поведінку. Але, знову ж, залишатися поруч. Такі люди, вони насправді, ті, хто переживає втрати, вони потребують супроводу, та, на перших порах, тому що тоді відбувається така ізоляція від світу, від людей. Цю людину потрібно так дуже делікатно, дуже бережно, насправді, от, от, от те, що ми говорили, бути поруч, та? Тобто треба бути екологічно поруч, бережно поруч. Потрошки так висмикувати, десь на прогулянку, десь просто попити кави. І витримувати, якщо людина говорить, і витримувати, якщо людина не говорить.
А взагалі варто говорити про втрату людині, чи це дуже індивідуально?
Люди, які переживають втрату, вони часто так кажуть, ну я там не хочу говорити там, ну, там, сину там, чи дочці дорослій про це, тому що ну, нащо їй це, так? Але насправді це важливо говорити, бо завжди, коли ми говоримо, то нам стає трішки легше.
Батьки по-своєму переживають втрату дітей на війні, а дружина, чоловік по-своєму?
Болить е, і дружині, і болить мамі, до прикладу, так, але це є різна біль. Е, і зцілення е, того болю, е, воно теж різне. І в часових рамках, і, можливо, в періодах. Теж такою особливістю переживання втрати, особливо цього етапу злості, коли ми це переживаємо, ми, ми можемо злитися на інших людей, так і ніби може зростати відчуття конфліктів у сім'ї, так, в тих, хто, хто залишився. І дуже часто, наприклад, між батьками і дружинами може бути таке нерозуміння, де, наприклад, матері кажуть до дружин, що ти ще молода, ти ще собі знайдеш, а я втратила сина. І воно так ніби збоку звучить як знецінення, але тут дуже важливо не брати це на свій рахунок, тому що такі речі ми зазвичай кажемо, тому що Нам болить. Завжди рідні, в яких хтось загинув, вони мають потребу спілкування з побратимами. Для них це зв'язок з тим, кого вони втратили, та, з рідною людиною. Звісно, побратими теж по-різному можуть реагувати, тому що тут вже залежить, де вони знаходяться в той момент і наскільки вони, ну, можуть говорити про цю втрату, тому що їм теж може бути складно.
А власне, як військові переживають втрату своїх побратимів?
З моїх спостережень, якщо, наприклад, військові на передовій і, або ті, які у відпустці, але мають повертатися на передову, то дуже часто їм допомагає пережити втрату побратимів, це от бажання помсти. І тоді ми кажемо про злість, і тоді ми кажемо, що це насправді, ну, дійсно допомагає, тому що це дозволяє знищувати ворога. В когось працює, наприклад, там, цінності віри через молитву, або ж заходити в храм, або ж звертатися до військових капеланів, ось в таких бесідах.
Я знаю, що ви в основному з дорослими працюєте, але якщо ми все ж таки одним штрихом про дітей проговоримо, як дитині повідомити звістку про втрату батька чи матері на війні.
Дуже важливо дітям відразу повідомляти про втрату. Дуже важливо дітям повідомляти саме, коли це робить дорослий, який є близьким до тої дитини, тобто мама, там, наприклад, да, якщо тато загинув. Важливо, коли той дорослий, який повідомляє, він знаходиться в більш-менш стабільному стані, а це насправді доволі складно. Важливо смерть називати смертю, та загибель називати загибелю. І, ну, там часто ми з дітьми можемо спілкуватись там через метафори або через такі моменти образу, так, через про ангелів говорити там про життя після смерті, то це доречно робити для маленьких діток. Бо для більш дорослих ми вже пояснюємо, що сталося і чому це сталося. Але дуже важливо дитині при тому, коли ми це повідомляємо або вже повідомили, забезпечувати відчуття безпеки, так? Що так, там тато не стало, але в тебе є я, я тебе люблю і ми маємо справитись. І знову ж, коли говорити про дітей і дорослих, то часто відбувається ускладнення проживання горя тому, що дорослі перед дитиною можуть так соромитися та, або боятися показувати емоції, там, наприклад, не плакати при дитині. Але насправді важливо, щоб дитина теж пізнавала емоції, розуміла, чому є ці сльози, по суті. І дуже важливо це пояснювати дитині, що сумувати – це нормально і плакати – це нормально.
Любаво, ви пережили втрату близької людини під час війни. Як ви з цим впорались?
У мене був такий досвід переживання втрати близької людини. Це був сімнадцятий рік, це ще було до повномасштабної.
І, власне, я ну, зі свого досвіду точно знаю, що з цим можна впоратися. На сьогодні з тим досвідом я можу допомагати іншим, переживши. Коли ми говоримо ну, про пережиття таких, знаєте, кризових періодів в житті, то ми кажемо, що і може відбутися посттравматичне зростання, тобто коли ми стаємо більш сильнішими, там, і коли наше життя може бути більш якіснішим, коли ми можемо відкривати в собі нові сильні сторони або робити в своєму житті те, що ми до цього не робили, ну, в хорошому ключі. І, власне, моя втрата, вона мене от підвела саме до психології, але хочу на цьому акцентувати, що однозначно потрібна особиста терапія для того, щоб ми могли зростати. Я оперлася на таку для мене цінність, це цінність віри, і ну, в моєму житті це е, працює і спрацювало. Я багато подорожувала, і для мене це теж про такий один із найосновніших ресурсів. Знову ж таки, він про рух, він про те, що природа або ну, будь-які інші подорожі, вони так якби забирають нашу, нашу біль. Важливо, якщо людина на це має сама ресурс, якщо не має, то хтось поруч, ну, добре, коли її висмикує.
Давайте уявимо, що людина пройшла всі ці стадії і вона вже готова, до прикладу, повернутися на роботу. Як реагувати і як поводитися колегам, друзям, які давно її не бачили, але знають про цю втрату? Ну, от я маю на увазі так, щоб не травмувати зайвий раз, так, не ятрити її душу, але й не здаватися байдужими, взагалі не згадуючи ні про що.
Перше правило – це не боятися взаємодіяти. Так? Оце знову ж витримувати. Розуміти, що людина може бути іншою, стати іншою, по-іншому виконувати функціональні якісь обов'язки, бути максимально приймаючою до такої людини, дати їй стільки часу, скільки їй потрібно для того, щоб включитися, там, давати якісь завдання такі порційно, скажімо так, і точно не, ну, не, не розпитувати, якщо людина не хоче, щоб її розпитували, не говорити оцього, що ми там любимо, знову ж ти молода, ти ще собі зустрінеш, або треба жити далі, або в тебе є діти, заради кого жити. В той момент, коли болить, то людині болить, ну, і, і, і не вартує ну, там, знецінювати той біль, який вона переживає.
А що варто говорити?
Я поруч, як тебе підтримати, чи тобі щось потрібно? Якщо це там на ранні етапи, то запитувати, ну, чи ти щось сьогодні їв, або чи ти щось сьогодні їла. Спостерігати за потребою людини. Часто люди дійсно мають потребу залишитись сам на сам на якийсь час і теж дозволяти залишати. Тому що тоді є можливість поплакати, та? Коли людина, наприклад, там плаче поруч з кимось, з колегою, то витримувати це. Комусь треба дуже багато років для того, аби ну, хоча б якось навчитися жити. Комусь треба менше часу. Коли ми переживаємо втрату, то це таких якби є як дві, дві полоси на дорозі. Одна з них є червоною, вона за життя, а інша чорною, і вона про смерть. І людина, яка викарабкується з цього процесу горювання, То дуже часто люди кажуть про те, що ніби сьогодні так відпустило і так нічого, а завтра там, ну там прийшло завтра і стан зовсім інший. Це теж нормально, бо ми постійно йдемо ніби одною, один раз на, на цю полосу вступаємо, інший раз на, на іншу. Насправді біль втрати – це таке, я би сказала, найбільше випробування нашого життя, особливо коли ця втрата є несподіваною. Точно ми не можемо пережити біль втрати за іншу людину, але ми можемо бути поруч для того, щоб хоча б якось полегшити цю біль.
Повномасштабна війна вже скоро буде два роки, як триває, та? А війна взагалі триває з чотирнадцятого року. І є люди, яким вдалося пройти всі ці стадії і вже хоч мінімально повернутися до життя. Це не означає, що вони забули. Це не означає, що зменшилось їхнє горе, це не означає, що їхній біль минув. Але вони намагаються повернутися до речей, які вони раніше робили, до улюблених справ, до банальних речей, які нам дають силу жити, прогулянки, перегляд фільмів, піти в театр на якусь виставу. Чи стикалися ви з проблемою, що є такий певний осуд суспільства і косо дивляться на людей, ох, як це?
Подивись, як плаче, як горує.
У мене нещодавно була розмова з колегою, яка мені приклад привела.
Угу.
Вона каже, ти знаєш, каже, що я побачила? Ну, в одній з соціальних мереж. Дружина, яка втратила чоловіка на війні і вже там вже понад рік минув, вона пише, що хочете засуджуйте мене, хочете не засуджуйте, але я допомагаю військовим і я хочу повертатися до життя. І от вона з, як, з якимось таким опором суспільства е- зустрілася. Це проблема зараз в Україні?
Це проблема на сьогодні. І знову ж тут є багато причин. Як, і, мабуть, основна причина, скоріш за все, мені здається, це ментальна причина. А що скажуть люди, що скажуть там сусіди. Це суспільний, скажімо, тиск на те, як людині переживати втрату, одягатися, плакати чи не плакати, жити далі чи не жити. Він, певно, починається з самого початку, коли людина дізнається про цю втрату, аж, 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 аж далі-далі. І це про, скажімо, не екологічність, та? Це про невміння поки що більшої частини суспільства правильно реагувати на процес втрати. Дуже часто дружини, там, наприклад, їм складно взаємодіяти з іншими людьми, тому що вони кажуть, я відчуваю той страх, я відчуваю, що мені не знають, що казати. Тоді треба підійти і сказати до людини, що ти знаєш, я не знаю, як тебе підтримати, там, я не знаю, що тобі казати, але чи можу я тебе обняти, наприклад, якщо це близька людина. Тобто бути найперше щирою. Є такий суспільний тиск, якщо хтось намагається вибратися з процесу горювання, чи якесь фото закидає, то вже там подивися, як там горює, як там плаче, ну таке знецінююче. Це теж не ок, тому що ми не можемо взяти чуже, чуже взуття і пройти, знаєте, шлях тої людини.
Підсумовуючи все, що ми сьогодні проговорили, якщо людина переживає втрату близької на війні, то все, що ми можемо зробити, це бути поруч, підтримувати, не розповідати, як жити, а допомагати жити.
Так, не давати порад, а і витримувати весь той процес, який вона е, переживає. І ну, в той момент, по суті, коли людина втрачає свої крила, та бути тими крильми для людини. Це дуже цінно.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую навзаєм.
Сьогодні на Суспільному ми говорили із психологинею Любавою Казмірчук про те, як допомогти пережити втрату близької людини на війні. Залишайтеся на Суспільному.